Школярі з Івано-Франківщини замінували багатоповерхівку у Львові. Хлопці навмання набрали номер телефону на мобільному і, потрапивши до абонента львів'янина, повідомили, що його будинок замінували.
Сиділи ми на уроці, а й не мали що робити, та й почав я номери набирати. Та й він каже, давай, каже, дай я буду щось говорити. Та й дзвоним, та й побачив, що якийсь вуйко піднімає. Дав йому трубку, і він почав говорити.
Отримавши таку звістку, мешканець проспекту Червоної Калини одразу ж зателефонував до міліції. Не знайшовши вибухівки, правоохоронці почали шукати псевдомінерів.
Було встановлено місце знаходження зловмисників. І негайно була сформована група, яка виїхала в Івано-Франківську область, де спрацювали і встановили місце знаходження даних осіб, які повідомили про злочин.
Тепер батьків заміновувачів, вочевидь, притягнуть до відповідальності. Можливо, доведеться відшкодовувати усі витрати, яких зазнали різні служби, шукаючи вибухівку. А це кілька десятків тисяч гривень.